Перед вами ідеальне крісло-ліжко від LEOBRO в сірому кольорі та з акцентною тканиною зелена в чорну смужку. Металева конструкція, яка витримує до 150 кг навантаження, бежевого кольору. Крісло-ліжко має регульовану спинку, а саме може повністю розкладатися в горизонтальне положення за допомогою фіксатора, що знаходиться ось тут. Ви його тягнете на себе, і кріселко розкладається. Додатково воно має ось таку ніжку для кращої стійкості. Ви її розкладаєте, і крісло-ліжко гарно, стійко і надійно стоїть. Конструкція в положення крісла стає моментально. Також ви можете відрегулювати положення ніг за допомогою кнопочок, що знаходяться по обидва боки. Ви їх одночасно затискаєте, і положення змінюється. Це крісло має ідеальний м'ягесенький матрасик, який має бавовняний наповнювач, тканинка текстиль, якісно прошита. Також до матрасика є додатково прикріплені ось такі мотузочки для прив'язування до конструкції у випадку для того, щоб матрас не сповзав під час сильного вітру. Також в комплектації до крісла ліжечка ви отримуєте м'ягесенький підголівник на резинці, який ви можете регулювати вверх-вниз або ж взагалі його зняти. Ну і головна фішка цього крісла – те, як воно виглядає у зібраному форматі, а воно складається максимально просто. Рекомендую перед складанням зняти матрасик, щоб конструкція була ще компактніша. Обов'язково потрібно підігнути ось цю ніжку, припіднімаємо крісло та загинаємо ніжку вниз, ось таким чином. Все, конструкція складена. Орієнтовна вага такого крісла 8 кг. Розкладається воно так само максимально просто та легко. Декілька рухів та все. Як бачите, LEOBRO – це не тільки про красу, а й про надійність та компактність.